Друзі, вітаємо вас в нашому новому відео. Приїхали ми до нашого чарівного будиночку, як я його називаю, там, де працює мій чоловік. Заїхали для того, щоб взяти нам плиточку. Ось, будемо сьогодні їхати, вибирати затірку. До неї буде вже чоловік там всі шви затирати, фарбувати буде двері. А також сьогодні плануємо шашлики з кумами, тому беремо трішки дрова в нашого господаря. Він нам все дозволяє, дуже класний такий, знаєте, хазяїн. Ще трішки покажу вам краси цих чудових квітів. Просто кожного разу приїжджаю ось так, милуюся ними, ходжу. Дуже мені тут все подобається. Зараз покажу вам басейн, який мав би бути. Уявляю, такий величезний, просто трьохметрової висоти, настільки глибокий. Но хазяїн вже в таких роках сказав, що це, знаєте, була марна трата його грошей, 2000 доларів він тільки віддав, щоб його вибудувати, ще стільки треба його обкласти плиткою, і взагалі вже воно їм, в принципі, не потрібно, такий великий басейн. Дивіться, які чудові лілії, які чудові троянди, просто там стільки квітів у них, що не можна все озирнути. Ось тут вони вже щось викопали, вже займаються городочком своїм. Покажу вам баню. Подивіться, як гарно чоловік зробив двері. Він нашив вагонку дерев'яну сам, якось її так пристукав і буде вскривати лаком. Також і на вхідні двері, ось так, бачите, наскільки красиво все буде в дереві, тільки єдине, що потрібно буде зашкурювати довгенько його і лакувати. Плитку він вже всю виклав, нарешті, дуже багато було кутиків, під 45-й кут запилювати, стільки було маленьких плиточок, бачите, всяких загулинок. Це всередині ось така вийшла баня, дуже красива, атмосферна, все повністю в дерев'яній вагонці. Там заслоночка одна, він також сам все випилював, все робив, бачите, яка краса. Світильники вже готові, були ось такі дерев'яні, замовили господарі. Бачите, ось там, де кирпіч, там буде пічка стояти, ось вона, така величезна. Пічка також буде Андрій чимось закладати її. Потім вам покажу фінальний вже результат. Плиточка є, ось так стік навіть є для зайвої вологи, тому що буде все поливатися водичкою, вода буде в воді куди стікати. Ця пічка йде вже витяжка нагору. Зараз з іншого боку покажу вам, куди будуть закладатися дрова. А дрова будуть закладатися вже ось тут, в іншій кімнаті. Це чоловік зробив ще автомати. Ось бачите, яка топка. Ось сюди буде заслонка відкриватися і закидатися будуть туди дрова для бані. Ось тут буде в них душ, душова кабіночка така з виводом. Тут ще чоловік ніяк не може закласти плиткою, тому що чекає на лючки. Треба спочатку вмонтовувати лючки ось сюди, а потім вже зашивати все плиточкою. Вже все на фінішній стадії, до нашої відпустки, до 9 серпня плануємо все закінчити. Ось так. Я йому віддала ключі від бані, і ми, бачите, як круто поїхали вже на виїзд. Ось, їдемо ми до епіцентра на закупи фуги, затірки для швів. Ось така система в них, бачите, не працює зараз охоронець. Охоронець, просто нема кого навіть взяти вже, ніхто не згодився, тому автоматичні ворота самі власники відкривають. До речі, наш господар розповідав, що за охорону тільки вони 3,5 тисячі, уявляєте, в місяць платять. По дорозі Настя захотіла дуже їсти, і у нас якраз в Боярці є ось така сімейна пекарня, дуже класно готують, завжди все свіженьке, все смачненьке. Взяли ми з чоловіком каву, я собі американо з молоком люблю брати, а він американо просто без молока. Взяли собі також по булочці з вишнею з чоловіком, а Настуня в нас захотіла купити собі хот-дог. Взяли їй молочний також коктейль. Ось бачите, яка булка, вона присипана пудрою цукровою. Дуже-дуже смачненько, все свіжесенько, гарно, завжди чисто, в них атмосферно, круто. Перекусили і тепер повні сил ідемо лазити по епіцентру. Там взагалі в нас буде, знаєте, ціла <laughs> комедія, цілий окремий фільм.
Заїхали ми в Боярський епіцентр. Зараз чоловік буде підбирати необхідну затірку для того, щоб шви були ідеальні на плитці. Дуже-дуже багато всього, але, знаєте, іноді саме в Боярському чомусь епіцентрі не буває так, що товару, який необхідний чоловікові, його немає в наявності. Тобто так, бачите, вон полички напівпусті. Щось так, щось завозять, але вже, мабуть, не в таких же ж об'ємах великих, як було раніше. Постійно тут чогось та не вистачає, але вибір такий досить непоганий. Можна побудуватися, можна <laughs> зробити внутрішні якісь облицювальні роботи. Бачите, такий ламінат, такий класнючий такий. Ой, дуже класно. Акції навіть є якісь. Ось, бачите, такий ламінатик. Мінус 10% економія, 10% знижечка. Такий світлий, світлий, красивий.
Ой, я ж згадую, знаєте, з ностальгією свій ламінат згадую в Запоріжжі. У нас був такого, зараз покажу навіть якого кольору. Дуже схожий, ось бачите, з такого сіренького кольору у нас. В залі був ламінат. В кімнатах у нас ще старий паркет був, але ми його проциклювали і вкрили лаком. Ну, якось ми схотіли залишити все ж таки, там не такий зачоганий був гарний у нас ще покриття було ще, знаєте, гарненьке таке паркетне, тому ми його просто прошкурили гарно, зняли зайве, вирівняли підлогу і скрили лаком.
Друже, то і добре.
Так, чоловік підбирає, бачите, як підкладає під кожний зразочок плитку і шукає по тональності дуже-дуже схожу на плиточку.
А я просто. Та ну що ж мені надо, блин? Надо ж це, скажи мне. Надо эпоксидку взять.
Треба ще гарну затирку, тому що це буде баня.
Блин, а що ж тут эпоксидка такі, блин, кольорова гамма фігова.
Ось, і треба йому буде підібрати. Можливо, вище, Андрюш, ось більш світліші тони підійдуть, ні?
Не-не-не, мне надо, я хочу под цей.
По темному хоч шукати кольору, так?
Що, довго там ще буде тут тусувати?
Угу.
Надо, понял, він щось не качає. Двигун працює, щось там з гідравлікою надо подивитися. Та я не дивився, бо, блін, поки що не треба було.
Гавана Браун, обираємось 235 номер. Він саме більше нам підійшов до плиточки, тому як там є такі вкрапинки, саме просто ідеально під цей колір на плиточці підійшли.
Так, а де ж ти Гавана Браун? Аби він тут був. 200 скільки там?
Шукаємо номер 235.
Нема його тут.
Так. В наявності його немає. Треба когось погукати, можливо. Можливо, десь на складі просто не винесли ще.
Це навряд чи.
Не заставили. Так, 243. Ага. Ото так, вибрали колір, <laughs> але щось ми не можемо на поличці його знайти. Можемо і консультантів знайти нікого, щоб нам роз'яснили, чому нема того кольору, що нам потрібен.
Чи просто.
Тому перейшли до стенду Cerazit. Зараз покажемо, які тут є варіанти кольорів.
Не знаю. Ну це ж тут трошки біжеві.
Сріблястий він більш сірий, тобі треба з біжевіною.
О, надо.
Оце нічне сяйво, ні, Андрюш?
Ні, поїхали до Міри.
Чи як нюд? Андрюш, ось цей нюд.
Ні.
Він і до дерева нібито непогано був би.
Ні, ось Міра.
Ну, щось, чи каже, Церазіт зовсім такі відтінки не під нашу плиточку. Стенд з фугою Міра.
Ні, то же саме.
Так, шукаємо тут. А ось цей, дивись, під дерево, в принципі, в бані все-таки дерев'яне, 135.
Такі.
Або темніше. Чого, дивись, ось цього нема, да? Ось цей би був непогано, 147.
Ні.
Щось це не те, да?
Ось, бачите, як іноді важко, важко вибрати <laughs> навіть фугу для швів, для керамічної плиточки. Бачите, гама дуже, кстати, в мірі, дивіться, яка кольорова.
Это белый такой.
Насті дуже подобається, да? Як райдушка. <laughs> Дуже багато, навіть рожевий якийсь є, да, колір, дивись. Ух ти. Є у нас фірма Kilto Pro.
О, це воно.
Фуга для швів, так. Ось цей. Приклади плитку нашу, подивимось. Світло-сірий, ти хочеш сказати, що буде непогано.
Ну, вон, диви.
А ну, приклади сюди, ми подивимося, як воно буде з плиточкою.
Так, а що?
Ну, можливо, світло-сірий. О, до речі, так. Дивіться, як непогано буде, да? Угу.
Це воно.
Воно, так, світло-сірий, 43.
43-й.
Головне, щоб тут <laughs> вже тут була банка з обраним нашим кольором. Шукай, чи є вона. Уявляєте, яка проблема? Знайшли ми, але є тільки маленькі баночки, вони коштують під 300 гривень, і велика на 3 кілограми, скільки? 600. Тобто вигідніше брати одразу на 3 кілограми велику. Але біда, знов не можемо знайти наш світло-сірий цей 43-й колір. Це взагалі який жах. Будемо зараз когось дергати, шукати якогось консультанта.
Довелося нам викликати співробітника епіцентру, щоб він нам достав, уявляєте, палета стояла з необхідним нам кольором на самій-самій верхівці. Довелося їм просто брати ось так маніпулятор і швидесенько підніматися <laughs> на самий-самий верх. І що саме цікаво, саме необхідна нам банка була на самому дні, тобто сама остання, <laughs> довелося ще відкривати все, розбирати всю ту силу селену всіх цих баночок, коробочок. Настя взяла собі ментос зазвичай. Потім ми відправилися у Фору. Ось купила я собі такий Лакалут Актив. Дуже щось він мені сподобалась та паста, дбайливе відбілювання. Коштувала вона по акції. Дуже непогані, за 109 гривень за ось таку одну упаковочку ми заплатили. Вибираю я яблучка для дітей, подивилася, що були червоні, але щось мені так захотілося саме купити зелених. Бачите, ціна однакова на всі яблука по 90 аж гривень. Потім ми відправилися з чоловіком, аж поїхали в Шпитьки. Це таке селище недалечко від Горенич. Їхали ми для того, щоб нашим друзям сфотографувати просто телефон. В чоловіка злетів телефон, і треба було нам подивитися телефон на вивісці саме доставка з будівельних матеріалів. Настюші дуже подобається з нами мандрувати, вона відкриває в себе там віконечко, продувається, ручки виставляє <laughs> з машини.
Любується вона, милується всіми цими красотою всією цією наших полів, лугів, дерев зелених. Дуже класно. Ось там кавунчики навіть продаються. Це ми вже заїжджаємо в селище. Щось новеньке побачили, але зробили величезне щось ми таке коло. Пускався дощик, але все ж таки ми їхали, щоб допомогти нашим знайомим з доставкою будівельних матеріалів, тому як у них є діляночка, МАФ, вони зробили нещодавно там новенький фундамент і хочуть щось робити в
Ми вже вдома, вдягнула я фартук, буду займатися м'ясом. Промила його, купили ми в полі свинячого м'яска на 2 кілограмчика. Ціни такі, звісно, 500 гривень, 2 кіла м'яса. Зараз буду його нарізати, буду його маринувати. Добре, що нам, знаєте, сусідка також, це нашого друга мама, вирощує також у них діляночка величенька. Вирощують вони, придобрюють настільки землю. Зараз покажу, яка в них виросла просто величезна, така класна цибуля. Ось дивіться, яка шикарна, просто класна. Не знаю, у нас ділянка, ми її не придобрюємо, у нас така цибулька, якщо буде середня, то слава Богу. А вони якось і придобрюють, і не знаю, якось чарівна земля така, що дає такий класнючий, класнючий урожай. Зараз поріжемо також десь 3 цибулинки побільше. Люблю завжди, знаєте, коли мариную шашличок, додати достатню кількість цибулі. Цибуля пускає сік і м'ясо тоді таке смачне, ароматне. Покажу зараз, яку приправку ще буду додавати. Ось така до шашличка з морською сіллю, колекція приправ. Називається фірма Море спецій. Дуже-дуже класно, все натуральні, повністю всі травки. Дуже виходить шашличок смачний і крутий. Починаю нарізати м'яско. Так, залишаю також обрізки, ось так, знаєте, там, де зайва кількість жиру. Ось так пообрізаю і серед тижня зроблю фаршик. Можливо, якісь котлетки, щось таке ще приготую. Залишаю лише ось таке м'ясо, тому що в шашлику саме більше ці всі плівочки, все буду вичищати, щоб було таке чисте, гарненьке м'ясочко для шашличку. Ось так обрізаю все зайве, плівки, жир весь. Якісь такі нерівні, бачите, маленькі шматочки, щоб потім так от квадратиками гарненько можна було розрізати, і вийшов такий гарненький, рівненький шматочок для нашого шашлику. Ось так. Також плануємо на море закупити м'ясо. Чоловік каже, давай краще одразу його замаринуємо і поки привеземо, буде нам на вечерю Пожарити перший день шашличок. Не знаю, мене чоловік взагалі, знаєте, полюбляє такі от крупні-крупні шматки. Не знаю. Мабуть, буду розрізати ще навпіл, щоб вони гарно-гарно у нас прожарилися. Ось такі шматочки.